Що, якщо я скажу вам, що діти – це не тільки радість, а й справжня перевірка на міцність вашого щастя? Ви можете бути впевнені, що впораєтеся, але потім щось змінюється. Чому так відбувається? Чи правда, що життя з дітьми руйнує щастя? Залишайтеся з нами. У цьому відео ми розберемося, звідки береться цей ефект старості і як перетворити його на свою силу. Коли ми мріємо про сім'ю, діти уявляються нам як сонячне проміння, милі усмішки, перші кроки, обіймашки. І все це правда. Але є й інший бік. Ритм життя змінюється. Відсутність сну, нові обов'язки, побутова рутина – все це поступово починає впливати на нас. Згідно з дослідженнями, рівень щастя батьків часто знижується в перші роки життя дитини. Але чому так? Адже ми любимо своїх дітей понад усе на світі. Справа не в самих дітях, а в тому, як ми справляємося зі змінами. Одна з головних причин – це фізичне та емоційне виснаження. Безсонні ночі, постійне відчуття відповідальності, брак часу на себе і партнера – все це може призвести до вигорання. Однак є ще один фактор, про який рідко говорять. Батьківство витягує на поверхню наші приховані страхи та внутрішні конфлікти. Ми ставимо собі запитання, чи достатньо я хороший як батько, чи встигаю я все, що потрібно? Ці думки можуть підточувати впевненість і радість. Але ось важливий момент. Відчуття старості і втрата щастя – це не вирок. Це всього лише етап, через який проходить майже кожна сім'я. А тепер головне. Ми можемо не тільки пройти цей етап, а й вийти з нього сильнішими. По-перше, прийміть свої емоції. Дозвольте собі відчувати втому, роздратування, навіть сумніви. Це нормально, ви жива людина, а не супергерой. По-друге, знайдіть час для себе. Нехай це буде навіть 10 хвилин на день, читання книжки, медитація, прогулянка. Ці моменти допоможуть вам відновити сили. Не забувайте про вашого партнера. Підтримка один одного – це як якір, який тримає ваш сімейний корабель на плаву. Розмовляйте, діліться своїми почуттями, влаштовуйте маленькі побачення, навіть якщо це просто вечір із чаєм на кухні. Дуже важливо навчитися говорити «ні». Непотрібні зобов'язання, вічна гонитва за ідеалом батьківства – все це можна відпустити. Робіть тільки те, що дійсно важливо для вашої родини. Крім того, пам'ятайте, що діти не потребують ідеальних батьків, їм потрібні люблячі та справжні батьки. Дозвольте собі бути недосконалими.
Помилки – це частина життя, і вони вчать нас і наших дітей. Не бійтеся просити допомоги. Родичі, друзі, навіть професіонали – всі вони можуть стати вашою опорою. Ви не зобов'язані справлятися самотужки. А тепер надихаючий момент. Ви, як батько, не просто живете. Ви ростите нове життя, ви створюєте майбутнє. І це неймовірно сильний мотиватор. Кожен виклик, який ви долаєте, робить вас сильнішими. Кожен важкий ранок із дитиною, кожна безсонна ніч – це внесок у ваші стосунки з дітьми, які стануть вашим головним джерелом щастя в майбутньому. І нехай сьогодні ви почуваєтеся втомленими, пам'ятайте, що любов, яку ви даєте своїм дітям, повернеться до вас сторицею. Усе це тимчасово, а радість від виховання своїх дітей – це на все життя. Тепер, коли ми пройшли через усі ці етапи, давайте ще раз нагадаємо собі: діти – це не руйнівники щастя, а його підсилювачі. Вони вчать нас бути справжніми, цінувати моменти і любити без умов. Якщо вам сподобався цей ролик, обов'язково поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити ще більше надихаючого контенту. Напишіть у коментарях, як ви справляєтеся з труднощами батьківства. До зустрічі в наступних відео.